Всім привіт! Сьогодні ми представляємо огляд нового функціоналу нашого продукту, який значно поліпшить ваш досвід роботи з прайс-листами та замовленнями. Давайте розглянемо чотири ключові розділи, де ми внесли важливі зміни на основі вашого фідбеку. Почнемо з розділу контрагентів. Якщо вам не сподобався новий дизайн, ви завжди можете повернутися до старого, просто натиснувши на кнопку "Повернутися на старий дизайн". Для зручності є можливість обрати покупців за допомогою чекбоксів. По натиску на кнопку "Видалити" ви можете швидко видалити прайс-лист, квоти та надбавки для вибраних покупців. З'явилась можливість бачити додаткову інформацію про покупця. Тепер ви зможете бачити детальні дані про кожну торгову точку покупця, що допоможе уникнути непорозумінь. Крім того, ми додали можливість сортування у журналі контрагентів. Це допоможе швидко знаходити потрібні записи. Також ви можете завантажити обмеження для конкретного покупця або очистити їх за потреби. Це дозволить краще контролювати умови співпраці. Ви маєте можливість переглянути прайс-лист, щоб швидко оцінити його актуальність. Тепер перейдемо до інтерфейсу покупця. Якщо виробник додав логотип для персоналізації свого бренду, ви побачите його у своєму журналі. Ви можете переглянути інформацію про наступне замовлення відповідно до графіку, що дозволить вам краще планувати свої закупівлі. Якщо для вас будуть встановлені обмеження, ви зможете переглянути їх. Це зробить співпрацю прозорішою та зрозумілішою. Для зручності ми також додали можливість сортування в журналі. І найголовніше, тепер ви зможете швидко знайти, як переглянути прайс-лист. Якщо прайс-лист не був доступний, ви можете запросити його у продавця відразу з журналу. Перейдемо до розділу "Конструктор прайс-листа". Ми отримали багато запитів щодо зміни порядку стовпців та можливості приховування полів. І зараз я вам покажу, як легко це зробити за допомогою конструктора прайс-листу. Щоб краще ознайомитись з процесами, скористайтесь інструкцією. Детальну інформацію ви знайдете, перейшовши за посиланням. Давайте розглянемо, як працюють процеси. При виборі певного процесу, наприклад, рекомендації до замовлення, обов'язкові поля будуть автоматично виділені галочками та заблоковані для редагування. Це допоможе уникнути помилок. Аналогічно працює процес контроль кратності палет та надбавок. Якщо встановити обидва процеси, вони працюватимуть спільно. Зараз я покажу, як встановлювати або знімати галочки з колонок та полів, які вам не потрібні для відображення у прайс-листі. Це можна зробити як на стороні продавця, так і на стороні покупця. Просто зніміть галочки з тих полів, які ви хочете приховати. Для зміни послідовності відображення колонок скористайтесь функцією Drag and Drop. Перетягніть рядок на потрібне місце. Це дозволить вам організувати інформацію саме так, як вам зручно. Не забувайте обов'язково зберегти всі зміни. Розділ прайс-листу. На стороні продавця є можливість переглянути всю інформацію, включаючи фотографії товарів для кращої ідентифікації. Далі ми додали можливість фільтрування товарів за категоріями. Це значно полегшить пошук та сортування товарів. Просто оберіть потрібну категорію, і система покаже відповідні товари. Ви також можете сортувати товарні позиції за різними критеріями, що дозволить швидко знаходити найважливіші товари. Якщо вам потрібно змінити інформацію по конкретній товарній позиції, ви можете легко це зробити. Наприклад, ви можете встановити мітки «Новинка», «Акція» або «Хід продажу». Ці мітки дозволяють підняти важливі товари вгору списку, що приверне до них більше уваги покупців. Тепер перейдемо до інтерфейсу покупця.
Тут ви можете бачити всі товарні позиції у прайс-листі разом з їхніми фотографіями. Це допоможе вам швидко ідентифікувати товари та приймати рішення при закупівлі. Ви також маєте можливість сортування товарів за різними параметрами. Це дозволить вам швидко знаходити необхідну позицію. Якщо ви шукаєте певну категорію товарів, скористайтесь функцією фільтрування за категоріями. Щоб краще планувати свої закупівлі, ви можете переглянути графік замовлень. Крім того, ви маєте можливість переглянути повні фотографії товарів. Це особливо корисно, коли вам потрібно переконатися у відповідності товару вашим вимогам. І, звісно, ви можете набити кількість по товарам, які хочете замовити. Просто введіть необхідну кількість. І нарешті розділ "Кошик". Ми врахували ваші відгуки та внесли покращення, щоб зробити процес замовлення ще більш зручним та зрозумілим. Почнемо з можливості перегляду графіку замовлень. Наступний крок – створення замовлення. Важливо заповнити всі обов'язкові поля, а також опційні, якщо вони потрібні. Зараз я покажу, як це зробити крок за кроком. При створенні замовлення ви можете побачити всі товарні позиції, які збираєтесь замовляти. Це дозволяє легко перевірити, які саме товари ви обрали, і уникнути помилок. Крім того, ви маєте можливість переглянути підсумок по замовленню. Тут ви побачите загальну вартість, кількість одиниць та інші важливі деталі. Це дозволяє вам перевірити всі дані перед відправленням замовлення. А далі відправка замовлення продавцеві. Після того, як ви впевнились, що всі дані заповнені коректно, натисніть кнопку «Відправити замовлення». Ми надзвичайно раді представити ці нововведення, які дозволять вам працювати ефективніше та з задоволенням. Дякуємо за ваш фідбек та можливість покращити наш продукт разом з вами.